Перед початком шахового турніру пам'яті Олекси Гірника присутні переглянули фільм «Незгасний смолоскип». Відтак учасників турніру привітали заступник міського голови Калуша Любов Максимович, заступник голови Калуської районної ради Віктор Гільтайчук, син Олекси Гірника Євген, голова Калуської станиці Братства вояків УПА Степан Петраш, голова Калуського куну Олег Кушлик.
Величі української нації Степан Бандера і Олекса Гірник грали в шахи. Чи це випадково? Ні, не випадково, тому що українська нація є інтелектуальна нація, яка розвиває розум, який дає і сприяє розвитку української держави.
Думаю, що якщо і не буде тих людей, що знали Олексу Гірника чи його родини, думаю, що і місто, і район будуть підтримувати традиції, щоб не забувати своїх героїв.
Право першого ходу було надано станичному Калуської станиці Братства вояків УПА Степану Петрашу.
Я особисто колись грав в шахи із героєм України Гірником Олексом. І маю честь грати з його правнуком.
Цьогоріч шаховий турнір відбувався у форматі особисто командних змагань серед учнів навчальних закладів міста Калуша та трьох сіл району – Верхньої, Завою та Голиня. Позмагатися за звання найсильнішого шахіста виявили бажання 58 школярів, у тому числі 38 юнаків і 20 дівчат. Дорослі змагалися лише в особистому заліку.
Мені подобається грати в шахмати. Треба як перемогти, треба тренуватися гарно, розв'язувати задачі багато, багато грати з друзями, вчителями і багато запитання робити для вчителів, щоб вони тобі пояснювали. І треба грати ще на розряди, щоб мати очки більше.
Турнір проводився за швейцарською системою в 9 турів та з контролем часу. Зокрема, кожному учасникові надавалося 25 хвилин на партію. У боротьбі за першість серед хлопців перемогу здобув учень НВК «Загальноосвітня школа номер 10 ліцей» Михайло Шахов. Він займається шахами з 5 років, тож добре знає, що потрібно для перемоги.
Для перемоги потрібно натхнення. Ну і також багато займатися, добре думати, не приймати швидкого рішення, добре обдумати і зробити найсильніший хід.
Серед дівчат звання шахової королеви відтепер носитиме учениця загальноосвітньої школи номер 5 Анастасія Мокрецька.
Для того, щоб грати добре в шахи, потрібно знати різні дебюти, потрібно рішати задачі, Грати багато з різними суперниками, бути уважним і нікого не боятися.
У загальнокомандному заліку переможцем турніру стала команда Калуського НВК «Загальноосвітня школа номер 10 ліцей». У змаганнях серед дорослих золото здобув Андрій Шпарій з Калуша. Срібну нагороду виборов перегінчанин Володимир Лисяк. Третю сходинку п'єдесталу пошани посіла калушанка Галина Шевчук. Головний суддя змагань Ростислав Бородайкевич вважає проведення таких турнірів надзвичайно потрібним.
Такі турніри потрібні, бо це є популяризація шахів, ну, взагалі в Україні і, ну, насамперед це в Калуші і в Калуському районі. Такі турніри потрібно проводити не раз на рік, а частіше.
Усі переможці були нагороджені грамотами, медалями та пам'ятними статуетками. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.